В нашому колективі стала популярна мода на пеніборди. Багато хто називає їх скейти. По-справжньому це пеніборди, але Сергій, Олекс... Сергій Миколайович називає їх утюгами. Катаємося в РБК, і Сергій Миколайович свариться на нас.
Деколи ми запізнюємося, але вчителі нас не дуже сильно сварять.
Іноді на танцях в нас стаються негаразди, коли ми не можемо виконати якийсь рух або е, ми просто поводимося погано. Е, і це іноді призводить до сварки.
У нас дуже дружній колектив, але ж є трішки тих, хто не слухається. Це е, я, Максим, Вадим, Ігор, Мирослав.
Всі хлопці.
Але ми думаємо, що ми е, і справимося е, і станемо кращими.